Сьогодні поговорю з вами про випадання волосся і взагалі тьмяне тускле волосся. Дуже часто до мене звертаються з таким питанням, які вітаміни попити для волосся. Розбираємося з причиною, тому що це важливо. Я завжди запитую, а чи нема у вас зараз якогось стресу, чи не сталося це після стресу або нема хронічного тривожного стану? Чому? Тому що гормони стресу спазмують судини, а у голові у нас найтонші капіляри. І коли вони ще й спазмувалися, то кров просто не може доходити до луковиці, да, до корня волосся. Які б ми вітаміни не з'їли, вони все одно туди не дойдуть. Да? І справа в тому, що організм перерозподіляє під час стресової ситуації кров таким чином, щоб кров доходила в першу чергу до життєво важливих органів – серце, там, печінка, нирки, мозок. Волосся для організму не є життєво важливим органом, тому він кровоснабжається по остаточному принципу. Друга причина, яка дуже часто зараз зустрічається після ковідної інфекції, люди відмічають, що в них посипалося волосся і дуже важко відновлюється. Справа в тому, що під час якоїсь вірусної інфекції, взагалі якогось запального процесу, в організмі у нас образуються так звані імунні комплекси. Тобто це крупні молекули, коли наше антитіло зв'язалось з антигеном, да, і це просто дуже велика якби така молекула. І вона циркулює по крові і осідає прямо на судинах. Да, особливо вона забиває тонкі капіляри. А я вам уже говорила, що в голові капіляри найтонші. Ну, ви знаєте, я люблю або малювати, або показувати якісь фотографії, тому і цей раз я теж вам покажу. Дивіться, кров має бути отака. А коли є якісь імунні комплекси, то подивіться, ось як позлипалися еритроцити, а ось плаває, ну, ось така якась молекула незрозуміла, да, це є, може бути якби таким імунним комплексом. Через то, для того, щоб їх повиводити, треба, по-перше, біодоступна вода, яка буде змивати, а друге, це рослинні ферменти потужні, які будуть як біологічні ножниці різати це на кусочки, тому що вивести його просто так неможливо. І для того, щоб розібратися, є спеціальні готові програми, розроблені кращими нутриціологами, де всі ці моменти вже передбачені. Да? Тобто вам не треба розбиратися, що за чим, що в якій комбінації, тому що насправді успіх залежить саме від цього. Да? Тобто ви знаєте, що будь-які, чим би ми не займалися, чи ми варимо якусь їжу, чи ми там, не знаю, клеїмо шпалери, треба точно понімати, що за чим і в якому співвідношенні. Так от, оці готові програми, вони дозволяють отримувати результат, сильно не розбираючись, тому що спеціалісти вже їх зібрали готовими. От єдине, що консультант вам скаже, в якій послідовності. Тому, якщо ви хочете пройти ці програми, і щоб я була вашим консультантом або хтось із моїх консультантів у нашій команді, напишіть, поставте плюсик, напишіть, і я вам пришлю більше інформації, додам в чат підтримки, при потребі проконсультую. Отож, здоров'я вам і вашим близьким.